Ви на каналі VIATEC, раді вас бачити. Перепрошуємо за те, що трошки запізнилися з розіграшем обладнання Ruijie після останнього семінару щодо рішення by I O D від компанії Ruijie Networks, але е, настав той самий час, коли ми все ж таки його проводимо. І переможцем в нас буде той, хто виконав умови реєстрації в процесі навчання, а саме зареєструватися через мобільний додаток Ruijie Reyee, відсканувати ку ар код нашого семінару е, і зареєструватися на ньому. Отже, список у нас є. Е, переможець цього конкурсу навчання отримає такий чудовий домашній роутер два і чотири гігагерца, сто мегабітний, в цілому доволі прикольне рішення. А зараз ми з вами повертаємось до нашого додатку. Так, хвилиночку. Так, хвилиночку, поділитися екраном. Суть нашого розіграшу заключається в тому, що вся інформація в нас знаходиться в цьому ж додатку Ruijie Reyee, де ми бачимо всіх, хто відсканував ку ар код в моменті навчання. І через цей додаток, використовуючи функцію Lucky Draw, тобто щасливчик, який буде обраний рандомним способом через додаток, буде переможцем. Отже, ми пошарили екран. Бачимо, що в нас є останній семінар, це в нас рішення by I O D. Ми його відкриваємо і бачимо, що кількість зареєстрованих учасників в нас складає двадцять чотири людини. Отже, переходимо до статистики. Бачимо кнопочку Lucky Draw, включаємо і відкривається лотерея. Отже, переможець в нас буде один. Список всіх зареєстрованих учасників тут також відображається. А ми переходимо до розіграшу. Натискаємо кнопочку Старт і чекаємо. Все, е, в нас є переможець, це Алекс Самарцев, собачка gmail точка ком. Отже, вітаємо учасника з переможцем у цьому розіграші. Отже, слідкуйте за новинами. Скоро в нас буде нове навчання, яке в нас буде орієнтовно на рішення для системи відеоспостереження. Отже, чекайте анонс, реєструйтеся, не пропускайте новини та приймайте розіграш в обладнанні компанії Ruijie Networks. Всіх рад був бачити. Всім па-па!